Значить, найбільша проблема, яка створює всі і тягне за собою всі інші проблеми по прийому і розміщенню і гуманітарному забезпеченню біженців, це негативний імідж переселенців з східних регіонів. Якщо нам вдасться вирішити цю проблему, ми легонько вирішимо проблему і наступної тисячі. Да? Ми зараз маємо тисячу по області, навіть наступну тисячу ми легко зможемо прийняти, якщо нам поможе це в цьому наше місцеве населення. Я знаю, я працюю з ними давно, я знаю, люди їздять, їдуть різні, люди їдуть всякі. Основні закиди, які населення в їхню сторону пред'являє, значить, що люди самі накликали на себе війну. Справа в тому, що всі, хто кликав Путіна, ті давним-давно поїхали в Крим і в Росію виїхали. Ніхто з них не ризикнув ні в Тернопіль, ні в Івано-Франківськ, ні в Львів їхати. Всі байки, які поширює інтернет про біженців, про їхню зухвалість. Ну, в крайньому разі, я знайома з вісімдесят відсотків біженців в Тернопільській області особисто. Я спілкувалася зі всіми, і з дітьми маленькими їхніми, і з старими людьми, і з дорослими. вісімдесят відсотків перейшли і особисто спілкувалася. Тому можу сказати однозначно, що інтернет поширює і вже з моніторів це перейшло як в байку міську. Саме ця інформаційна війна, яку веде Кремль на нашій території. Так само, як Східний регіон вірить в розіп'ятого хлопчика в Слов'янську, так само по Тернополю ходить байка про тата, який з дівчинки, який стріляє хохлів і заробляє гроші. Я відповідально заявляю, це є байка і не поширюйте її, тому що я знаю, і поширюють навіть посадові особи цю байку. Особисто з працівниками ес бе у перевіряли цей варіант, такого не було. Людям хочеться це розказувати, напевно, що щоб виправдати, скажімо так, свою байдужість або своє небажання допомогти. Не, е, друга проблема, яку, яку закидають наші люди, це чому їхні мужчини не йдуть воювати і не захищають свої домівки самостійно. По-перше, вони, щоб то, це зробити, їм треба допомогти. Вони їдуть, мужчини, які приїжджають до нас, здорові і не, не дуже здорові. Якщо з ними провести відповідну виховну роботу, вони їдуть, вони звертаються в воєнкомат.